Дорогі одесити, двадцять сьомого липня двадцять третього року було прийнято закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, який передбачав перейменування об'єктів топоніміки. Давайте будемо відверті, ця тема бентежить та роз'єднує суспільство. І причини цілком зрозумілі. Я зупинюсь на трьох: закон, історія, одесити. Щодо правової сторони питання. Згідно з законом, протягом шести місяців міська рада мала перейменувати низку топонімів в Одесі, які пов'язані з символікою російської імперської політики. Протягом наступних трьох місяців ці повноваження знаходились в моєї компетенції як міського голови. Зазначу, що в цей термін топоніми, які підпадали під дію закону, були розглянуті Одеською міською радою та перейменовані відповідно до встановленої законодавством процедури з проведенням громадських обговорень. По закінченні цього сроку дані питання перейшли в юрисдикцію обласної військової адміністрації. Своєю чергою обласна військова адміністрація днями перейменувала цілу низку топонімів, таких як вулиця Пушкінська, Буніна, Віра Імбер, Паустовського, Жуковського, Бабеля, Ільфа і Петрова, Катаєва, бульвар Жванецького та інші. Крім того, до переліку потрапив пам'ятник Олександру Пушкіну, його вимагають демонтувати. В той самий час стаття п'ята закону про деколонізацію чітко визначає, що заборона не поширюється на об'єкти всесвітньої спадщини. Якщо ми говоримо про пам'ятник Пушкіну, то він знаходиться в зоні саме такого об'єкту – історичного центру Одеси, що знаходиться під захистом ЮНЕСКО. Відповідно, демонтаж цього пам'ятнику призведе до порушення цілісності і аутентичності об'єкту всесвітньої спадщини, негативно вплине на його видатну універсальну цінність. Це стосується і перейменувань в історичному центрі, де назва вулиць є нематеріальною культурною спадщиною, що засвідчує нашу мультикультурність і є невід'ємною частиною універсальної цінності об'єкту ЮНЕСКО. Тепер щодо історії та одеської спадщини. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Одеса є літературним містом ЮНЕСКО. Це світове визнання нашої літературної спадщини. І наші вулиці носять імена тих, хто її створив: Бабель, Ільф і Петров, Катаєв, Олеша, Імбер, Жванецький та інші. Ми отримали цей статус саме завдяки нашим поетам та письменникам, їхнім творам, які прославляють наше місто і його колорит.
Перейменувати дані топоніми – це не тільки поставити під сумнів позицію міжнародної спільноти щодо нашої спадщини, а й нівелювати цінність літературної Одеси в масштабах світу. Кажучи простими словами, обнуліть Одесу. Окремо зупинюсь на перейменуванні вулиці Пушкінської. Це питання одне з найбільш гострих. Твори Пушкіна перекладено більш ніж на двісті мов світу. Пам'ятники йому встановлено в С Ш А, Австралії, Франції, Німеччині. Ім'я Пушкіна не належить Росії. Воно належить світу. Або чим звинив Паустовський, який жив в Одесі, працював в газеті «Моряк», написав низку найкращих книжок про наше місто, як, наприклад, «Время больших ожиданий». Нарешті Ісаак Бабель, автор легендарних одеських розказів, його було заарештовано за звинуваченням в антирадянській, змовницькій, терористичній діяльності та шпіонажі. Радянська влада піддала його тортурам, а в тисяча дев'ятсот сороковому році Бабеля було засуджено до вищої міри покарання – розстрілу. І розстрільний список, до якого він входив, був підписаний особисто Сталіним. То де логіка в цьому перейменуванні? Багато з наших видатних літературних діячів звинили лише тим, що в ті часи народились, жили та творили в Одесі тією мовою. І це не причина знецінити їхній внесок в нашу культуру, світову культуру. Всі вони – це частина історії нашого українського міста. Впевнений, що будь-який порядний одесит буде проти того, щоб переписали його домову книгу. Я не вірю, що всі видатні діячі науки і культури, яких зараз пропонують викреслити з топонімічного ландшафту міста, були ідеологами чи інструментами руського миру. Вони в першу чергу видатні одесити, яких ми маємо право вшанувати. Останнє і головне – одесити. Люди, які тут народились та живуть, і думка яких має бути ключовою. Адже питання перейменування розглядає невелика група людей. В той самий час, як тут живуть ціле покоління одеситів. Наша історія, мультикультурність та спадщина – це сама суть і Д Н К Одеси. Його можна намагатись перефарбувати, переназвати, але його не можна взяти і знищити. Бо саме Д Н К визначає ідентичність та призначення цього міста і складається з біографії, історії, географії, особливого характеру людей, унікальних винаходів, думок чи традицій, атмосфери, естетичної чи візуальної якості тощо. Позбавити наші вулиці прізвищ відомих та весь світ письменників, поетів – це фактично подарувати нашу спадщину ворогу. А вона ніколи їм не належала.
Сьогодні наша країна відчайдушно б'ється за демократичні цінності, за європейські цінності. Спитайте будь-якого європейця, що привабливо їх в нашому місті. Будь-хто відповість, наш колорит, наша культура, від якої нам сьогодні пропонують відхреститись. Підсумую. Виходячи з логіки деколонізаторів, ми маємо відмовитись від всього того, що зробило Одесу світовим брендом. Передати права на цей бренд тим, хто сьогодні намагається нас знищити. Моя позиція однозначна. Вирішувати долю назв одеських топонімів мають одесити через демократичну процедуру обговорення. І ми, в свою чергу, керувалися і керуємося саме думками жителів міста. Для скасування перейменування та збереження нашої історичної і культурної спадщини Одеська міська рада вимушена вжити всіх передбачених законом заходів. Також хочу повідомити, що на моєму телеграм-каналі ви можете взяти участь в опитуванні та висловити свою думку щодо перейменування. Я вірю в здоровий глузд, вірю в нашу єдність та самоповагу. Миру нам та якнайшвидшої перемоги.